Україна отримала один і один мільярда від Міжнародного валютного фонду. У ніч на двадцять третє грудня українська П П О збила сорок сім дронів у дев'ятьох областях України, в тому числі і на Полтавщині. Сьогодні тисяча тридцять четвертий день повномасштабної війни. Вітаю, у студії для вас працює я, Ірина Скрипачова. Час розповідати про новини понеділка та минулих вихідних. Стартуємо із наголосом на головне та цікаве життя нашого міста та країни в цілому. Наступний анонс підкаже теми сюжетів, тож у випуску. Сьогодні Кременчук попрощався з відданим захисником батьківщини Дмитром Кучерявим. У полоні немає свят. У Кременчуці пройшла акція на підтримку полонених. Естафета миру і добра. Вифлеємський вогонь дістався Кременчука. До сімдесятип'ятиріччя відновлення легендарного Крюківського мосту випущено конверти із його зображенням. До Кременчуцького обласного шпиталю надійшла чергова гуманітарна допомога від німецьких партнерів. Під час сьогоднішньої церемонії прощання навіть у чоловіків на очах були сльози. Молодь, побратими, одногрупники, друзі з улюбленого футбольного клубу. Усі віддавали шану оборонцю, який загинув на Курщині. Кіндер Дмитро Кучерявий. Про таку світлу людину згадували як найтеплішими словами. Завжди стояв за правду, завжди був першим. Далі від Еліни Романченко.
Сьогодні Кременчук прощається з мужнім воїном Кучерявим Дмитром Юрійовичем. Уже з самого ранку під стінами Ем Пе Ка зібралося чимало громадян, які прийшли провести його в останню путь. До ніг захисника клали живі квіти, поруч були поставлені вінки, біля домовини сиділа кохана, мама та інші родичі.
Солдат Кучерявий Дмитро Юрійович народився тридцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. тридцятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року пішов на військову службу за контрактом. Був механіком, радіотелефоністом радіостанції взводу зв'язку десантно-штурмового батальйону. сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Мартинівка Суджанського району Курської області Російської Федерації загинув.
Побратими щиро дивувалися Дмитру, як у одній людині могли зібратися стільки рис – сміливості, хоробрості, доброти.
Взагалі, ну, як часто буває, коли людина от гарний бієць, але він, він агресивний, він в житті агресивний, такий.
В цивільному житті це просто така людина, яка, не знаю, ну, уособлення всієї доброти, яка тільки може бути на фронті, це неймовірний справжній десантник, справжній штурмовик. Не боявся ніколи, він йшов на будь-яке завдання.
Волонтери ж розповідають про його завжди позитивний характер, через що, скоріш за все, і отримав такий позивний «Кіндер».
Нашим захисникам, захисник, все, саме головне захисник. А він потім каже кіндер. А я, ну, і смаколики ж такої ж привіз. Він каже, та ні, мій позивний кіндер. Ну, ну, посмішку так викликала, і він завжди була посмішка на лиці, завжди. Ну, ну, скільки ми по самій лінії фронту, бойового зіткнення їздили дуже часто з ним, і завжди була посмішка. Його пісня, як, де б ми на якій лінії бойового зіткнення не, не зустрічались, саме головне в машині, бо ти є відьма, дуже любив машини, дуже сильно любив машини.
Згадували сьогодні і про машини, і про переробленого воїном крутого запорожця.
Цього літа ми зустрічалися на річпорту, він приганяв свого запорожця. Це така неймовірна машина, яка дивувала всіх. Він вкладав туди не тільки там багато коштів, ну, всі свої знання, всі свої навики, вміння. Коли виїжджав на цій машині, то дивував всіх кременчужан позитивно.
І про силу духу та патріотизм, уміння бути кращим, через що і закарбувався назавжди у серцях і пам'яті близьких, навіть у тату, зробленому другом у честь Дмитра.
Про Диму одно можно сказать, это он в нас навсегда, мы его любим. Это самый настоящий друг. Со мной он будет до последнего вздоха. Я не знаю, что говорить про таких людей. Это герои. двадцать девять лет, из них пять отдал войне. Был во всех горячих точках. Не боялся, не прятался и всегда был первый.
Поховали воїна на Свіштовському кладовищі. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним та близьким захисникам.
Про інше, у неділю на центральній площі міста рідні військовополонених та зниклих безвісти прикрасили символічну ялинку кульками з промовистими написами. Організатори кажуть, все аби привернути увагу до боротьби захисників у неволі, яка триває для багатьох майже три роки. З якими закликами ті, кому не байдужа доля поневолених та зниклих військових, звертаються до суспільства, розкаже наша Леся Жуйкова.
Свято без свят – така назва флешмобу глибоко відображає внутрішній стан усіх родин, які чекають звістки про своїх рідних, зниклих безвісти чи тих, хто перебуває в полоні. Так дня, зібравшись в рамках флешмобу, рідні хлопців переконують, для них святкові дні перетворилися на болісне очікування.
Сьогодні ми проводимо флешмоб, акцію в підтримку сімей полонених з метою нагадати нашим людям про те, що завдяки хлопцям, які зараз е, тримають Україну, які зараз знаходяться в полоні. Ми маємо можливість святкувати і знаходитися з вами в мирному, майже в мирному місті.
Проводимо акцію флешмоб «Свято без свят». Нарядили ялинку, щоб всі пам'ятали, що наші рідні знаходяться третій рік в полоні на свята. У нас свят немає.
Кожна кулька підписана гучними закликами до суспільства. Не забувай, поверніть додому, свобода для полонених. За кожним написом стоїть чиясь доля, чиясь історія. Батьки безвісти зниклого воїна Євгена вкотре доєдналися до зібрання у Кременчуці. Діляться, що втратили зв'язок із сином понад чотири місяці тому. Сім'я робить усе можливе, щоб його історія була почутою.
У нас син безвісті зник.
Чотири місяці вже.
Рябов, Рябов Євгеній. Ми нічого не знаємо. Пішов добровольцем. Два роки він воював. За того, щоб його зараз забули. Ніхто його не пам'ятає вже, крім нас, рідних. Ми їх ждемо, ми віримо, ми надіємося, що хоч що-небудь ми знаємо якусь правду.
Закликаю людей, прошу людей, містян доєднуватися до наших акцій, підтримувати сім'ї полонених, тому що сьогодні там наші хлопці, а завтра там може бути хтось із ваших рідних.
Нагадаємо, щотижня у різних містах України відбувається акція нагадування «Не мовчи, полон вбиває». Кожен, хто хоче підтримати родини зниклих чи поневолених військових або переживає тяжке очікування особисто, має можливість долучитися до акції. Єдність учасників подібних заходів сприяють наближенню дня, коли всі герої повернуться до своїх близьких, переконані учасники акцій та подібних флешмобів у Кременчуці.
І сьогодні до Кременчука прибув символ злагоди, любові та миру – Вифлеємський вогонь, який привезли діти-пластуни до Кременчуцької районної військової адміністрації. Та спершу полум'я єдності везли із Києва залізницею, а тоді з Полтави до нашого міста. Також його передаватимуть Кременчуцьким соборам та міськраді. Про традицію скаутського заходу, що відбувається щороку напередодні Різдва, а цього року відбувся і в нашому регіоні.
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Символ добра і підтримки Вифлеємський вогонь святково передали до Кременчуцької ер ве а. Традиційне полум'я з місця народження Ісуса Христа пластуни запалювали у лампадки у формі міні-будиночків.
До
Кременчуцького району прибули скаути, які привезли вогонь миру, вогонь перемоги з міста Києва. Вчора його отримав наш президент. Ну і на сьогоднішній ранок він вже у нас в Кременчуцькому районі.
А також розповіли присутнім історію пласту і чому їм дано таке право – даний вогонь розвозити світом.
В часи Холодної війни скаути заснували таку невелику традицію передавати вогонь з Вифлеєму. Це таке святе місце, де колись народився Ісус Христос. І, власне, напередодні Різдва цей вогонь поширюється з Відня в Австрії таким, такою пожежею, ніби там запалений один вогник, який горить увесь час, і потім всі скаути світу, і пластуни також, вони ніби пожежу так розповсюджують цей вогонь по всьому світу, передаючи мир, добро і благополуччя для всіх-всіх-всіх.
Таким чином вихованці нагадують можливість творити добрі справи перед Різдвом для себе, своїх рідних, друзів чи країни.
Зараз цей вогник палає вже майже по всій Україні, і вже він в дорозі до наших військових, які знаходяться безпосередньо на фронті. Тобто цей вогник, який горить у вас, він, можливо, когось зігріває і в окопі, там, де зараз не дуже затишно і тепло.
Зауважимо, що скаути можуть об'єднуватися з різних міст та за потреби підтримувати пластунські організації. Коли до України прийшло повномасштабне вторгнення, Дарина, яка займалася у скаутському таборі у Луганській області, переїхала до нашого міста, а її станиця, яку відвідувала, до Львова.
Вітати, і вітали нас, і чекали, коли ми передамо. Ну, потім почалася така ситуація в країні, і моя станиця, вона мала, так сказати, переїхати до іншої, до іншого міста, і зараз вона розвивається в Львові, але не так вже, як сказати, активно, як в нашому місті.
Разом з цим присутні на зустрічі капелани передали пластунам ікони з молитвою Пресвятої Богородиці.
На них відображена ікона Пресвятої Богородиці, яка своїм покровом покриває козацькі війська по теперішні часи, з українською автентичною сучасною молитвою, нашою співучою рідною полтавською мовою, а також і особливо різдвяним привітанням, яке теж автентичне. Прошу вас підійти, комунікабельно. Отець благословить вас, а я вам вручу на пам'ять.
Після дійства вогонь мають роздати і в інших організаціях та церквах Кременчука. Тож кожен бажаючий може принести вогник надії і до своєї домівки.
Запалити свічку Вифлеємського вогню миру, який є символом, що єднає, можна у Кременчуцькому храмі Серафима Саровського Православної церкви України, куди також сьогодні завітали пластуни. Запрошують усіх разом вшанувати Різдво.
Ми будемо з вами зустрічати Різдво Христове, і я не тільки маю сподівання, я знаю, що це світло, яке ви сьогодні типу принесли, обігріє теплом і душі, і домівки, і все-все, що є в нашій державі. Господь дасть нам сили свою благодаттю, а вам велика дуже вдячність за те, що ви виконуєте таку місію, що ви трудитеся, що ви кладете своє старання для того, щоб збагатити духовно. Тому що духовний дар – це саме основне, що є в житті. В нашому храмі ця лампада буде світитися до самого Різдва Христового і далі. Ми засвічуємо незагасиму лампаду, яка буде з Вифлеємським вогнем. І тому у нас завтра відбудеться в три часа вечірнє богослужіння, де ми будемо роздавати свячене коливо, і також можна буде прийти взяти цей благодатний вогонь. І на саме вже Різдво Христове теж, хто з бажаючих буде у храмі, може не стіснятися, підійти. Цей вогонь вифлеємський буде в алтарі, він буде тут світитися постійно. Хай Господь вас береже, дарує вам все найкраще і саме основне – перемогу і радість духовного життя. Храни вас Бог.
Днями на земельній комісії кременчуцькі депутати звернули увагу на плачевну ситуацію неприбирання опалого листя у нашому місті. Адже відповідно до численних скарг містян, управляючі компанії його своєчасно не прибирають. Тож дано розпорядження управлінню контролю за станом з питань благоустрою проінспектувати мікрорайони нашого міста. А також дане питання під час комісії вирішили тримати на контролі, у тому числі і провести розмову з представниками управляючих компаній.
Нарікань дуже багато. Листя — це абсолютно, Микола Володимирович правильно каже, що це сезон і так далі. Але крім листя є дуже багато нарікань на роботу цих двох компаній. Давайте запросимо їх наверняка після Нового року зразу. І звідти ми, в тому числі по контролям, по яким ми говоримо, і ще. І послухаємо їх, вискажемо їм і почуємо їхню реакцію, і що вони зробили, і що збираються робити. Отак.
Ви дивитеся новини про інше. До сімдесятип'ятиріччя відновлення легендарного Крюківського мосту випущено конверти із його зображенням. Спілка філателістів Кременчука погасила марки на конвертах, присвячених цій події. Урочистості не залишилися без уваги і наших журналістів. Леся Жуйкова розкаже більше.
За історичними джерелами, двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у Кременчуці було відновлено Крюківський міст. Тому символічно, що цього року, двадцять першого грудня, з нагоди пам'ятної дати зображення переправи увічнили на конвертах, розповідає голова спілки філателістів Володимир Скляр.
У нас сьогодні велике свято. сімдесят п'ять років, як стоїть наш міст двох'ярусний, по якому ми кожен день їздимо, споминаємо. Він мощний, построєний е, на тих биках, які були ще царського часу. Цей міст на конвертах, на марках, на відкритках по всьому, по всій Україні, по всьому світу.
Володимир Дмитренко та Ігор Носов, спираючись на архівні фотографії, створили оригінальні авторські дизайни конвертів.
Конверти зробив пан Дмитренко по старим фотографіям. Зараз це теж проблема, тому що мало що залишилось. Відкритки зробив пан Носов, наш фотохудожник, дизайнер, це його авторство. Вам подарували, да, щоб ви дивились і споминали.
За словами організаторів, нові поштові марки стали символом збереження пам'яті про Крюківський міст. Конверти, доповнені цими марками, підкреслюють важливість сполучення між районами нашого міста.
І сьогодні напередодні Різдва до Кременчуцького обласного шпиталю надійшла чергова гуманітарна допомога від німецьких партнерів. Медичне приладдя, катетери, шини, розхідні матеріали та пристрої для реабілітації. Така підтримка є важливою складовою у забезпеченні якісної медичної складової в умовах війни. Детальніше розповість Дар'я Касай.
До Кременчуцького обласного клінічного шпиталю надійшла чергова гуманітарна допомога від партнерів із Німеччини, а саме медичне обладнання, яке вже незабаром буде використане для лікування пацієнтів госпіталю.
Ми отримали медичне приладдя, яке знадобиться і в Кременчуцькому шпиталі, і в нашому Лубенському підрозділі. Це катетери, це шини, це різні пристосування, саме які використовуються в реабілітації. Це наш фронт, наша робота, тому вона має бути також гарною, ефективною і комфортною для наших пацієнтів.
Отримане обладнання допоможе покращити умови лікування пацієнтів. Завдяки міжнародним партнерам госпіталь має можливість працювати ще ефективніше.
Я хочу подякувати нашим німецьким колегам за цю медичну допомогу, за інвентар, який буде необхідний і використовуватися в госпіталі. Окремим етапом треба зазначити, що потрібна реабілітація, тому що в поствійськовий період це дуже буде вагомим кроком задля становлення наших людей та адаптації до нормального життя. Тому дякуємо ще раз німецьким партнерам.
Гуманітарна допомога є ще одним кроком до поліпшення умов і надання якісної медичної допомоги тим, хто цього потребує.
Підсумовуємо акордом синоптичним. За прогнозом Полтавського гідрометцентру, завтра, двадцять четвертого грудня, у Кременчуці хмарно, без опадів. Вітер легкий зі сходу тринадцять кілометрів за годину. Температурні показники від одного з плюсом нічних до шести плюсових в день. Слідкуємо за новинами, розповідаємо про головне, чекаємо на зворотній зв'язок. Посилання зараз на ваших екранах. Тримаємося попри все, бо незламність – це наш генетичний код. Всім тихої ночі і добрих світанків. Зустрінемося вже завтра о двадцятій сорок. Час новин.